З іншого боку, коли у Володимира Зеленського запитали про питання території, бо ми знаємо, що в Кремлі після розмови із, мається на увазі, Путіна і Трампа, заявили про те, що з посиланням на слова російського диктатора, що, мовляв, Путін вимагатиме чи висуватиме як умову відхід, власне, Збройних сил України із території Запорізької, Херсонської, Донецької, Луганської областей повністю, ну і, власне, визнання цих областей російськими та визнання тимчасово окупованого нашого півострова Криму теж російським. Зеленський говорить про те, що питання території буде найскладнішим, і це буде виклик для нас всіх. Зеленський говорить про те, що наші дипломати до цього готові, вони це розуміють, це точно не має бути приводом для паніки для українців, але розмов буде багато, і це будуть ті розмови, які будуть нам не подобатись, очевидно. І, як сказав Зеленський, все те, що ми зараз бачимо, це ще найлегший етап. Найскладніше нас очікує попереду, і, знову ж таки, найскладніше полягатиме якраз в питанні землі. Зеленський сказав, що він сьогодні Трампу озвучив, що юридично Україна не визнає окупацію Росії наших земель. Сказав Зеленський так, знаєте, наголосив, що і сьогодні. Тобто ми розуміємо, що це питання піднімається, очевидно, доволі часто під час спілкування, власне, української та американської сторони. Але Зеленський говорить, що юридично Україна ніколи на це не піде, і багато хто з української сторони, маю на увазі наше вище військово-політичне керівництво, підтверджували, що це, безумовно, є червона лінія.